Королева, я той паштет готувала вже декілька разів, він виходить суперовий і його нема що готувати, нічого не треба смажити. Щоб приготувати печінковий паштет, е, чищеної печінки шістсот грам, потім одна морквина, одна цибулина і одно яблуко. У мене, правда, нема цілої цибулини, у мене такий кусочок. От, це все сюди. сто грам масла, ну я на око. І сіль, перець і сто грам води. Все. Ви уявляєте? І все, більше нічого. І це все на двісті градусів на годину часу запікатися. А потім, коли воно запечеться, охолоне, ви блендеруєте і даєте там сто-сто п'ятдесят грам вершків, яке хочете ріденьке, подивитися, яке вийде.
Вершки.
І все. В рецепті немає давати лавровий лист, ну, але я трошки даю перший раз. Дам трошки майорану, не знаю на що, але я так рішила, вирішила. Все. Це все перемішую і в духовку, пам'ятайте, двісті градусів. Це виходить дуже смачний і дуже ніжний паштет, і саме основне, що з ним дуже мало мороки. Все нарізали, поставили, зблендерували. Все.